Всім доброго дня! Знову повертаюся до цієї копалки. <clears throat> Вперше прошу максимальний репост. Тоді я зв'язувався з заводом, мені пообіцяли, що заїдуть, подивляться, все порішають. Ось я прикріплю фото виробника. Я прикріплю цю картинку. Потім ситуація така. Копалка абсолютно негодна до використання. Тоді як порвало ремня, ленту транспортерну. Ось вона поміняна. Я її змінив, поставив цю. Що було далі? <clears throat> Начало перекидати. Вся проблема, чого її рве, начало перекидати прутики через зірочку на зірочку. Видно, що вона злизана зверху. Чому? Тому що провернуті шестерні по відношенню одна до одної. Ну, не шестерня, а зірочки. Оця шестерня і з оцеї вони якби провернуті. Я думаю, на відео, можливо, трохи буде видно. Ось так. Трошки видно, що вони провернуті одна до другої. І воно через це починає скакати і закидати одну сторону сильніше за другу. Розуміється, натяжка повишається, воно скаче, там теж, воно, в принципі, зверху на зірочку взагалі не должно попадати. Тут зазор був дуже мінімальний, почало обрізати шестерню. Ось бачите, навіть змазав вже після того. Я підложив шайбочку, щоб чуть-чуть подати сюди. В итоге воно взагалі почало заклинювати. І плюс вал поміняли, вал почало обрізати. А де в мене вал? А вал вже не знайду, мабуть, тут трубку десь лежить. Коротше, ситуація така. Звернувся я до магазину. Магазин спочатку почав казати, то в мене камінь попав, то мої проблеми, ніхто нічого мені не поміняє. Така ситуація. Потім зі мною зв'язався, бо я відгук залишив у них на сайті. Я в них залишив на сайті відгук, вони зі мною зв'язалися, що я такий сякий, що я погані відео знімаю. Ну, вибачте мене, вона мені з доставкою вийшла 21 тисяча. Я заплатив на пошті за оцю копалочку, яка вибрала до 10 соток. Більше вона не вибрала. Розумієте, я взяв з людей, допустим, за те, що я вибирав картошку по 50 гривень за сотку, 10 соток вибрав, 500 гривень я на ній заробив. Втратив 20 тисяч я на ній втратив. І зв'язуюся з ними сьогодні. Кажу, так і так, зі мною ніхто не зв'язується, ви щось думаєте, не думаєте. Ну, якщо це представник заводу, але от це представник Ось цього заводу. Це два заводи, але вони працюють разом. Представник цього заводу каже: ну якщо їм не цікаво, то викладайте відео з усіма недоліками і тому подобне. Ну, кажу, тільки і кажеш, тільки не викладай етикетку. Ну, а як же я можу не викладати етикетку, якщо це частина вироба, правильно? Це частина вироба. Він боїться за свій завод. А я кажу, ну, я ж йому так і кажу, це частина вироба, я виріб знімаю, викладаю, і хай люди дивляться. І він мені каже, ну викладай, якщо ви нелюдь, то викладайте. Оце така цитата була. Ні, я не нелюдь, я просто хочу справедливості і хочу, щоб зі мною була обратна связь, і щоб люди розуміли і відповідали за те, що вони продають, а не просто, вибачте мене, сирий продукт. Я не кажу, що гамно. Метал непоганий, але вже бачите, його вже починає викручувати. І за оті чуть-чуть, що я пройшов, проробив, його почало викручувати, по ньому видно. Ну, воно недороблене, просто сире. Люди продають його як готовий товар і за це беруть хороші гроші. Ви або його продавайте дешевше і кажіть людям, що його треба доробляти, або доробіть нормально, хай воно буде дорожче, але воно буде працювати. А не буде просто люди викидають гроші і воно буде стояти. Я дивився в них на сайті, в них багато товарів різних, продукції вони роблять. То я після цієї ситуації взагалі нічого нікому не рекомендую в них купувати, не тільки копалки. У них є і копалки, і сажалки, і сіялки. Дуже багато навісного обладнання до техніки. Тому я дуже вас прошу, зробіть максимальний репост, щоб узнали про цей завод як можна більше людей, і щоб як можна більше людей просто не зв'язувалися з ними. Є куча інших виробників, які роблять совісно. Наприклад, копалку, сажалку, я перепрошую, сажалку я купив Бомет. Я абсолютно нічого в ній не крутив, тільки зібрав, і вона поїхала працювати. Я тільки доварив, щоб були ґрунтозацепи чистилися. Все, більше сварки ви тут не знайдете. Немає сварки, тому що там зроблено на совість. А тут, ну, як мінімум, уже трубу бачите поміняну і ленту поміняну. Тобто я не обманюю, я кажу, як є. І по ножові видно, що він практично не працював. Ось це така ситуація. Тому ще раз прошу максимальний репост, щоб люди знали, що вони за гімно продають. Ось так.